Hello, hello, my dear students. Let's continue learning English. So, first of all, let's revise all our products which we have learned for today. Yogurt, butter, bananas, apple, oranges, mushrooms, carrots, steak, potatoes, tomatoes, chicken sausage. And also we should remember strawberries, cheese, chicken, peppers, milk, onions and cherries. Отже, діти, перевіряємо знання наших слів, які ми повинні були вивчити на сьогодні. І усно, і письмово. Next task. Наступне наше завдання. Page sixty-three, Student's Book. Сторінка шістдесят три у вашому підручнику. Дані продукти, які ми вже мали на сьогодні вивчити, ми можемо розділити на злічувальні іменники, в англійській мові countable nouns, та незлічувальні іменники uncountable nouns. For example, cheese, butter, yogurt. They are uncountable nouns. Це іменники незлічувальні. Bananas, carrots, tomatoes, potatoes. These are countable nouns. Це іменники злічувальні. Будь ласка, відкрийте ваші робочі зошити. Open your notebooks, write down today's date and our rules for today. Сьогодні в наші робочі зошити ми запишемо правило вживання артиклів та частки some з злічувальними та незлічувальними іменниками. January twenty-fourth, classwork. Неозначені артиклі a, an ми вживаємо з злічувальними іменниками в однині. Коли ми предмети полічити можемо або продукти, але вони знаходяться в однині. A banana, a carrot. Бачимо, якщо ви уважні, що артикль «a» ми ставимо перед словом, яке починається з приголосного звуку Б, К, and so on. An apple, an orange. Артикль неозначений an вживаємо перед іменником, яке починається з голосного звуку Е, О.
Часточка some має переклад трішки або декілька. Таким чином, some ми можемо вживати з злічувальними іменниками у множині та незлічувальними іменниками, як то some onions, трішки цибулі, цибулю ми можемо полічити, some sugar або декілька цибулин, так? Some sugar, трішки цукру. Можете зупинити відео і записати ось цей матеріал в свої робочі зошити. Let's get back to our students' books. Таблиця зі е, схожим правилом, ось таким поясненням, у вас є і в третій вправі в підручнику. Бачимо countable, uncountable, злічувальні, незлічувальні іменники, singular – однина, plural – множина. Тобто в однині ми кажемо a tomato, cheese, в множині ми кажемо some tomatoes або просто tomatoes. Зі злі- з незлічувальними іменниками ми вживаємо в- лише часточку some, так як множини немає в незлічувальних іменниках. Не забуваємо про структуру there is, there are. There is використовуємо, коли іменник в однині, або це може бути незлічувальний іменник в реченні. There is a banana. There is some milk. Є один банан. Є трішки молока in the fridge. А конструкцію there are ми використовуємо з іменниками в множині. There are onions, there are carrots, there are some cherries too. Є цибул, цибулі багато, є моркви багато, є трохи черешень також. So, and now let's try to complete all of these sentences. Давайте спробуємо прочитати, подумати, яким чином ми можемо доповнити наші пропуски. Complete with a, an or some. Let's start. Let's buy. Давайте купимо tomatoes, помідори. Tomatoes – іменник злічувальний, і він знаходиться в множині. Тобто тут нам варто вжити частку some. And peppers – перець іменник злічувальний, і він в множині. Теж частка some. Okay, but we need.
Some chicken. М'ясо, так, курка, м'ясо, м'ясо незлічувальний імен- іменник. Так як і сир, так як масло, так як йогурт. And some cheese too. I'm hungry. Here we have or have some yogurt. Йогурт – це незлічувальний іменник. Будь ласка, ось візьми трішки йогурту. There is, уже нам підказка, конструкція there is, тобто далі може бути або слово в однині, або щось незлічувальне. Orange – апельсин. Якщо він один, то нам варто використати незлічувальний артикль a або an. Слово починається з голосної O, тобто ми спишемо артикль an. An orange. Cherries – вишні в множині. З множиною ми не можемо вживати незлічувальні артиклі a, an. Тому вживаємо some і трішки вишень in the fridge. What about bananas? Mm, there is лише один банан. A banana on the table. Я хочу яблуко. Яблуко в однині an apple. I want an apple. I think there are. Уже конструкція нам підказує, що далі має йти щось в множині. There are some apples on the kitchen table. Є трішки яблук, декілька яблук на кухонному столі. Thanks. Ось таким чином опрацьовуємо це завдання. Вправу дану ви теж можете записати після правила для закріплення матеріалу. Як приклад речень, де ми вживаємо артиклі a, an або часточку some. And now you can answer the following questions. Do you like cherries? Дайте відповідь усно на це питання. За прикладом, yes, I do. Yes, I like them very much. They are tasty. Or no, I don't. No, I don't like cherries at all. They are horrible. Так, подобаються, вони смачні. Ні, я не люблю вишні зовсім, вони жахливі. What about you? А як стосовно тебе? Please answer the next questions. Наступне питання, дайте відповідь усно. Do you like oranges? Do you like steak? Do you like yogurt?
And exercise five. Your task is to write a few sentences about the food you like and don't like. Напишіть, будь ласка, в робочому зошиті декілька речень, яка їжа вам подобається, яка не подобається. Можете вказати, чому подобається, чому не подобається. Також у нашому зошиті Workbook на сторіночці сорок вісім, page forty-eight, we've got exercise B. Put the words in activity A under the correct heading. Слова, які ви вивчали на сьогодні з вправи A, розташувати потрібно уже не по групам, як ви це робили, овочі, фрукти, м'ясні продукти чи молочні, а чи вони злічувальні, чи не злічувальні. Countable, uncountable nouns. Тож, будь ласка, розташуйте і надішліть завдання на перевірку. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.